Так, знову всім привіт. Буквально хвилини не пройшло з кінця зйомки попереднього відео про це яку. То я вже це знімаю. Так. Що ж, тепер про заряд розряд гелевих акумуляторів поговоримо. Це у нас, ну, не сказав би, що він прям A G M, але на ньому, так сказати, написано Valve Regulated. Тобто клапан регульований. Тобто, ну, це щось близьке до A G M, але це ж не A G M. Це, ну, коротше кажучи, це акумулятор, як в безперебійниках стоять. Тобто там не як в оцих електроліт хлюпає, так скажем. А там теж щось. Ну, я не знаю, чи то вата якась, чи, чи що тут таке. Між пластинами, і воно електролітом пропитане. Тому, якщо він у вас, наприклад, перевернеться, то нічого страшного не відбудеться. Так. Зарядка. <clears throat> Він, ну, предназначений для розряд... зарядки і розрядки доволі таки великими токами, але все одно заряджать таке чудо одна десята від ємності. Прослужить в даному випадку, ну, так, так само, як найдовше. Взагалі, прикол цих акумуляторів в тому, що цьому зарядив і все, і користуєшся. А в цього, так сказати, є сюрприз. Тобто, якщо ти його розрядив, наприклад, до. Про розрядку я ще поговорю, до певної напруги, ти його заряджаєш точно так само, як і цей. Тобто, одна десята ємності, тобто, ну, п'ять ампер, тому що він на п'ятдесят п'ять ампер годин. Або ж, ну, шість, ладно, вже. Я взагалі одного такого током десять ампер заряджали, і йому нормально було. Просто ток плавненько треба знижувати, щоб напруга трималась. То у нас зарядне таке було просто цікаве. Що на нормальні акумулятори дає чотирнадцять і чотири вольта, а на цей якимось чином там п'ятнадцять вольт нарисувалося. Да. Забавно тоді. Ну, коротше. Зарядили до чотирнадцяти і чотири. Все, можна його так само поставити, як, як і, в том, і автомобільний. Але це спеціально розраховані акумулятори на це. Що на ньому постійно можна тримати напругу тринадцять і шістдесят п'ять вольта. Тобто тримати точно таку саму напругу, як видає безперебійник. Тобто, умовно кажучи, ось у мене тут ще один такий стоїть, що ви його до безперебійника підключили. Ну, безперебійник у нас, він, так сказати, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто він може бути і безперебійником, і може бути просто інвертором. Тому що ми йому там спеціальний резистор випаяли, і він тепер може необмежено працювати. Так. А, що ж. Якщо ви розрядили безперебійником цей акумулятор, ну, вже перейду до розрядки. Розряджати його можна безпечно, на ньому на самому написано до десять і вісім вольта. Але так, так я вам робити не раджу. Просто тому що можна, так сказати, чуть провтикати, і ви останетесь без акумулятора хорошого. Розряджаємо його до одинадцяти, ну, можна до одинадцяти з половиною вольта. Це просто таке порада вам. І прикол цього акумулятора в тому, що він, як я вже сказав, що розрахований саме на безперебійник. Тобто розрядили, зарядили до чотирнадцяти і чотири, все, віддали його на безперебійник. Він буде тримати вам напругу таку, як треба. Тобто, ну, мені навіть, я як даташит на нього дивився, мені сказано було, що е, такий акумулятор в такому це режимі, що просто підтримання напруги. Ну, і, звісно, що експлуатації, може прожити там щось в районі десять років. Ну, тобто, уявіть собі, автомобільний акумулятор на безперебійнику не виживає в деяких людей і одного-двох років. А цей може десять пропрацювати. Ну, це якщо його нового брати. У мене вони беушні, так що то таке. Але все-таки ємності там нормально. Ну, все. Хто знову ж таки додивився до цього моменту, величезне вам дякую за перегляд.